Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. На дворі дуже холодно, е, сонечко мало виходить, е, дні похмурі, е, світло виключають, тому дуже багато якби негативних емоцій, але стараюся все-таки держатися, як кажуть, на плаву, сама собі піднімаю настрій, так як на дворі не можна нічого робити, працюю в хаті і буду знімати, зараз такого нема що знімати, буду займатися, якраз є в мене час зайнятися кімнатними квітами, тому що влітку більше на городі, більше вуличними квітами займаюся, тому зараз буду займатися кімнатними квітами. Я вже виставила відео декілька, що я роблю, і буду надалі пересаджувати, живцювати і тому подібне. Так що, кому цікаво, залишайтеся, слідкуйте, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, щоб ви слідкували за моїми відео. Ну і пишіть, кому подобається, кому не подобається. Також пишіть коментарі, як ви вирощуєте квіти, які можете поради дати. Я буду дуже-дуже вдячна. І як бачите, зараз буду знову продовжувати працювати з квітами, тому бажаю всім гарного перегляду і будемо працювати. Ну і, друзі, минулого відео казала, буду пересаджувати гортензію, яку мені подружка дала, але не встигла. Тому хочу сьогодні, сподіваюся, що все-таки встигну, але для того, щоб мені пересадити, треба звільнити цю миску, бо я тут розмішую ґрунт. А для гортензії, як ви знаєте, треба кислий ґрунт. У мене є такий ґрунт, покупний, звичайно, але хочу звільнити тут. Тому спочатку я взяла хлорофітуми, бачите, вони не, неустойчиві такі, і треба їх посадити вже в більші горшечки, тому зараз пересаджу хлорофітуми і потім почну з гортензією. І хочу показати, друзі, останній помідорчик, в мене три штуки всього зійшло, не знаю, два не сходи. І зійшло е, три помід... перчика, сьогодні третій дістала. Але виняла із теплички і винесла зразу в холодну кімнату. І бачите, що сталося. Воно просто верхівочка така, як загнила, чи не знаю, чи засохла, ну, пропав. Але вже що маємо, то маємо. Так що, коли виймаємо з теплички, не можна зразу на холод виносити. Зараз така, бачите, ситуація, що світла не вистачає, і вони і не люблять жару, якби коли тільки зійшли, починають, і коли жарко, починають тягнутися до світла. І тому витягуються. Але вже будемо пристосовуватись, поставила поближче до світла, залишила, забрала назад сюди в теплу кімнату, і хай будуть тут, те, що витягнеться, потім заглублю, і буде все добре. Ну, а зараз приступаю до пересадки хлорофітумів. Ну і, друзі, як завжди, застелила туалетний папір, дренаж, набираю ґрунт.
Дістаю рослинку з горщика, стаканчика. Корінчики, дивіться, які гарні. Трошки обтрусила, трошки розправляю і засипаю знову ґрунтом. Трошки розповім вам про хлорофітум. Що знаю я за нього. Дуже, до речі, корисна рослинка в хаті. Так що рекомендую. І що можна сказати за цю рослину? Це дуже невибаглива, дуже проста в догляді рослинка. Багато хто навіть, ну, вважає, що це рослина, яка не потребує уваги, якби, і, ну, не вирощують її, але це дуже корисна і дуже хороша рослинка. Ну, навіть її називають квітка для ледачих. Зацвітає вона в березні місяці і цвіте весь період вегетації. Потім після відцвітання на кінцях гілочок, які вона випускає, такі тоненькі, на яких цвіт, а потім з'являються розеточки. Період спокою з жовтня по січень. Вирощувати можна як і на підвіконні, як кімнатну рослину, також можна влітку виносити на двір. Дуже гарна вона в композиції з різними рослинками, тому дуже гарна і, до речі, дуже добре переносить спеку. Звичайно, поливати треба, але в мене була в цьому році дуже декілька штук і всі дуже гарно виглядали. Рослина невибаглива до світла, але в світлих приміщеннях виглядає набагато краще. Можна навіть вирощувати у ванній кімнаті. Комфортна температура вісімнадцять-двадцять п'ять градусів. Любе оприскування можна навіть промивати під душем тепленькою водичкою. Дуже любиться. Від весни до осені любить гарний полив, з осені полив зменшують, але також, як я вже казала, треба дивитися по температурі в приміщенні, коли пересихає сильно земля, то частіше поливати. Підживлюють з весни до осені. Ґрунт має бути пухким, повітропроникним. Розмножується бічними розетками, які утворюються на пагонах після цвітіння, як я вже казала. Хоч рослина й вологолюбна, але може витримувати до трьох-чотирьох тижнів без поливу. Є багато різновидів хлорофітумів, але самим декоративним вважається кучерявий.
За народними прикметами, хлорофітум несе в будинок сімейне щастя. А науково доказано, що в приміщенні, де він знаходиться, зникають небезпечні домішки та чадний газ. Також, виділяючи велику кількість кисню, хлорофітум харчується оксидами азоту і іншими шкідливими для людини речовинами. Тому його рекомендують в приміщеннях, а особливо в кухні. Також хлорофітум зволожує повітря, сприяє уникненню шкідливих мікроорганізмів, особливо в поєднанні з геранню, і поглинає пил. Ось така, друзі, цікава, корисна рослинка, яка має бути в кожному домі. Ну і, друзі, розмноження. Ось дивіться, хлорофітум. Ось попускав такі пагони, кожен знає. І ми відламуємо отакі росточки, прибираємо тут нижні листочки. Ось так, тут навіть вже наче корінчики є. Беремо стаканчик, ось у мене вже вчора залишився, підготувала. Дренаж тут не роблю, я вже казала, я на маленьких рослинках не роблю в маленьких ємностях. Можна вмокнути в корневін, але, друзі, це така рослинка, яка приживається дуже швидко і безпроблемно. Ось так. Я думаю, навіть парничка не треба. Посадили. Ось так, бачите, і поливаємо. Все. І розмножуємо таким методом. От, друзі, пересадила, таку посадила живці. Цей зараз тут дуже ще багато лишилося, але вона в мене стояла на шафі у нашій кімнаті і попідсихали трошки. Ой, ой-ой-ой.
Деякі попідсихали, зараз почищу і поставлю знову вже тут, де тепліше, але не жарко, бо стояла на шафі, там на шафі жарко, і вона почала сохнути. Це, до речі, та, що була на вулиці. Друзі, взяла в залі, у мене на підставці стояла така вже старий хлорофітум. Тут дуже багато дітки, дивіться ось скільки. Зараз трошки виберу, все решта викину, хай вибачає, але він вже своє віджив. Ось, друзі, обрізала і отак відламую стебло, на якому воно росло. Ну, це мені дуже багато, я всі не буду. Ще пару штук я вже і так багато насадила, на що мені скільки. Трошки приберу і те вже не потрібне. Треба вміти теж зупинитися, а не понасаджувати, потім не знати, куди його дівати. До речі, дивлюся, в Тіктоці пропонують там рослинки, є такі е, звичайні рослини і коштують таких великих грошей, що я просто в шоці. Але вміють люди, хай мають. Все, більше не буду. Це вже багато, зараз переберу. Зараз покажу, як я розділяю, бо тут, бачите, тако кущами прямо воно. Ось особливо цей, бачите. Зараз покажу, як розділяю. Ось, друзі, дивіться, навіть є корінчики, не знаю, наскільки видно. Бачите? І бачите, тут декілька штук. Коли просто відламувати, вони, буває, відламуються без корінчиків, ну, ламаються. Тому дивлюся, де отут розділяються, і канцелярським гострим ножиком, бачите, отак обрізаю. Цю гілочку прибираю, а це вже можна висаджувати. Так і так далі. Які можливо, які неможливо, тим більше тут дуже багато і маленьких, то відділяю тільки ті, що хороші. Ось, бачите, тут можна оці маленькі поприбирати, бокові. Ну, бачите, тут аж дві можна розділити. Ось так. Те ж саме прибираю нижні листочки. І при бажанні, скільки треба, скільки можна так ділити. Ну і тепер переходимо до гортензій. Ось такий у мене субстрат для гортензій покупний є. Відкриваю, насипаю. Так, треба так, щоб не дуже багато, бо щоб не залишався. Так, бачу, тут є агроперліт, але все-таки ще трошки додам. Він шкоди не дасть, рихліший ґрунт.
І перемішую. А тепер, друзі, дістаю гортензію з горщика, прибираю сухенькі листочки і подивлюсь, яке там коріння, і виберу потім під неї горщик. Бачите, листячко підсихає, їй тут жарко. І не знаю, мені здається, що це вже бутон. Його, звичайно, треба буде прибрати. Угу. Коренева гарна. Ось дивіться, друзі, яка коренева гарна. Так, зараз буду дивитися, який горщик підійде. Ну і, друзі, як завжди, туалетний папір, керамзит. Взяла такий, він чуть-чуть менший. За цей трошки нижчий. Мені здається, що краще хай менший. Не знаю, як тут коренева поміститься, бо хочу трошки глибше його посадити. І зараз попробую роз... розправити ґрунт. Ну і наскільки можна, трошки заглубити. Ну, не хочу, потом, то, тому що якщо взяти високий горщик, тоді коренева аж туди піде і ще буде глибше. Потім не, не знати, куди його пересаджувати. Тому отак. Тут ще якийсь росточок, я не знаю, чи то пропало, хай буде, прибирати не буду. І, за, як звичайно, засипаю, тільки в нас тут кислий ґрунт, гортензії люблять кислий ґрунт. З гортензіями, скажу чесно, не дуже дружу. Не знаю, що вийде. В мене там в парнику, я показувала, стоять теж. Мені невістка віддала. Але будемо сподіватися, що все-таки вдасться. Перед цим садила, купляла, то в мене нічого не вийшло. Говорять, що у нашому регіоні висаджувати в відкритий ґрунт не можна. Вони горять дуже.
Ну, ось так, друзі. Зараз поливаю і винесу в прохолоднішу кімнату, бо я бачу, що йому тут дуже жарко. Точніше, їй. Ось так. Ну і, друзі, є у мене ось такий контейнер для рослин. І хочу поживцювати сюди пеларгонії. Приготувала знову субстрат. Ті, хто мене не дивився, дивиться вперше, тут універсальний ґрунт, кокосовий субстрат, біогумус і агроперліт. Більша частина універсального ґрунту і десь по одній четвертій всього решту. Набираю сюди цього субстрату. Взяла таку велику ємність, щоб декілька, ну, багато штук наживцювати, щоб менше місця займало і компактніше було. Там є е, така сіточка дренажна, що буде волога стікати. І, я думаю, буде все добре. Ось так, друзі, повну не буду набирати, щоб не дуже туди спека попадала, трошки стінки захищати будуть, поки вони приживуться, а потім буду розсаджувати вже в окремі стаканчики чи горщики. От, друзі, нарізала пеларгонію, та, що в мене була на дворі, що мені в минулому році подружка дала. Дуже гарно квітла ціле літо. Така бордовенька. Зараз буду нарізати живці. Отак на косину. Ось секатор, звичайно. Не задоволена я ним геть. Ось такі роблю живці. Вмокаю. Ой, це треба зрізати, бо воно не, не зрізало, а покусало його. Так, отак. На косину, друзі. О, тут гострий, гарно зрізалося. Обмокаю і в ґрунт.
Так, слідуючий. Ой, тут навіть бутончики були. Прибираємо. Так, також на косину. Ось так, друзі, також. І отак трошки на відстані, щоб одне другому не заважало. І так далі, друзі. Кому цікаво, слідкуйте, побачите результат. Обов'язково буду показувати. Дуже гарна, невибаглива рослинка. В мене ціле літо квітла, не спека їй не заважала. Ну, звичайно, вчасно поливати треба, але дуже гарна була. Хто за мною слідкує, той бачив. Ну і так далі, друзі. От, друзі, наживцювала два таких контейнера, але розчарувалася, виявилося, в ній є білокрилка. Тому дістала Актофіт, це е, біопрепарат, розведу зараз і буду бризкати. І так, як вже обнаружила тут, значить є і ще десь. Тому прийдеться всі квіти оприскувати. Зараз цим займуся. Розвожу по інструкції і буду все оприскувати. Ці побризкаю і накрию зверху, щоб воно там, сподіваюсь, пропаде, тому що живці, звичайно, не бажано кропити, але така ситуація, якщо я залишу, то це буде по всій хаті ця біла крилка. А це, це така проблема, що це кошмар. Так що, друзі, зараз обробляю від білокрилки. Гарно оприскую. Не очікувала, звичайно, тільки поливала, не, не бачила, а тепер подивилася, під листочками сидять. Ось так, друзі, закутую, щоб воно швидше подіяло. Залишу до завтра.
Ну і йду тепер оприскувати всі свої рослини. Друзі, побризкала всі рослини, не знаю, звичайно, ці, що тільки пересаджені, не можна, ну вже ризикувати не буду, тому що вже як вона появилась, то може де хоч бути. І ось розсадник. Тут була ця пеларгонія, я її позрізала, ось поставалися росточки, я тут повністю побризала, геть і залила. І тут поруч е, кімнатна троянда гібіскус, я теж боюся, що вона, бо вона її теж любить. І дуже любить пеларгонії, особливо королівські, це для неї щось. І також любить пасльон, картопляне дерево. Це, ну, взагалі, це її саме краще. Плюс іще фуксію. Ну, фуксії у мене немає, звичайно. І е, ось о, бругмансія, теж вона її полюбляє. І, друзі, моя сама більша помилка, те, що я коли заносила квіти з вулиці, кожного разу я їх обробляю. В цьому, ну, в минулому році я їх не обробила. Подивилась, наче чисто, нічого не видно. І ось, бачите, до цього, до чого це привело. Так що, якщо ви виносите квіти на вулицю, то обов'язково перед тим, як заносити до хати, треба обов'язково обробляти. Звичайно, ця обробка для здорових рослин не зашкодить, буде як профілактика, актофіт добре від кліща, від попелиці, тому я думаю, що не завадить, але боюся за ті рослинки, які я щойно попересаджувала. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Якщо вам була корисна якась інформація, ставте вподобайки, буду дуже-дуже вдячна. Пишіть коментарі, які у вас проблеми з квітами, як ви вирощуєте які квіти. Мені буде дуже цікаво і, думаю, моїм підписникам також. Так що, друзі, всього найкращого, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я буду дуже-дуже вдячна. А на цьому все. Всім всього найкращого, до нових зустрічей, пока!